Біомеханізм пологів при лобному вставленні голівки плода. Перший момент – вставлення голівки і розгинання її до третього ступеня. Другий момент – внутрішній поворот голівки. Третій момент – згинання голівки. Під'язична ділянка впирається в нижній край лобкового зчленування і утворюється перша точка фіксації. Відбувається згинання голівки. Четвертий момент – внутрішній поворот плечиків і зовнішній поворот голівки. Тулуб плода народжується так само, як при задньому виді потиличного вставлення голівки.